Привіт, друже! Влаштовуйся зручніше. Сьогодні у нас для тебе казочка про каченяток. Починаємо. Жили були на ставку двоє каченят. Одного дня вони дуже посварились. Перше каченя каже другому: "Це мій ставок, забирайся звідси, я перший тут оселився". Друге каченя відповідає: "Ні, це я перший тут оселився, а ти потім з'явився, це ти забирайся". Поряд пролітав орел. Він схопив каченя і здійнявся високо в небо. "Стривайте!" – кричало перше каченя. Воно бігло за ними і плакало. Пройшов день, два. Перше каченя сумувало і нічого не їло. "Це я в усьому винен, я не хотів ділити ставок", – звинувачувало себе каченя. Коли орел летів лісами, тримаючи друге каченя в своїх великих пазурях, він несподівано відволікся, а каченя вислизнуло і полетіло донизу прямо в річку. Вибравшись на берег, воно попрямувало додому. Каченя йшло лісами, полями, довго до свого друга, щоб помиритися. Змучене, замурзане, воно дуже схудло в дорозі. Коли каченята побачили один одного, то вони почали обійматися та цілуватися. Вони попросили пробачення один в одного. Перше каченя сказало: "Вибач мені, я дуже хвилювався за тебе. Я був неправий. Ставок великий, давай жити тут разом". "Ти теж мені вибач, я тебе дуже люблю", – відповів друге каченятко. Каченятка тоді помирилися і більше ніколи, ніколи не сварилися. І ти, моє сонечко, теж не сварись по дрібницях зі своїми друзями. Я тобі бажаю солодких снів, на добраніч і до нових зустрічей!